Підтримка малого та середнього бізнесу. На останньому засіданні Кабінету міністрів уряд запустив програму безповоротних грантів для підприємців. Що означає програма та на кого вона розрахована? Дивіться у нашому матеріалі.
Фінансова стабільність країни нерозривно пов'язана з приватним сектором, адже саме він дозволить збільшити надходження у бюджет без підвищення відсотку податків, впевнений прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За 2 місяці українці вже подали більше 10 тисяч заявок на отримання таких грантів. 1115 заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць.
Програма «Є робота» – одна з багатьох озвучених ініціатив уряду, яка дозволить стимулювати економіку країни у такий непростий час.
Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування.
Зокрема, Денис Шмигаль запевняє, уряд чітко розуміє, як буде проходити цей і наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсій, зарплат вчителів та лікарів. Це в синергії з підтримкою малого та середнього бізнесу все більше наближає нас до спільної перемоги. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал C4.